Доброго ранку, малята! Давайте пригадаємо, які осінні місяці ми з вами уже вивчили. Давайте разом. Вересень, жовтень, листопад. Сьогодні я вам зачитаю віршика про місяць жовтень. Ви уважно послухайте, тому що я буду запитувати, про що йдеться. Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки, жовті клени і берези золоті, ялинки лише зелені залишились в самоті. І пишаються дерева золотим своїм вбранням. Це як маляр, напевно, догодити хоче нам. А маляр цей місяць жовтень, у відерцях чарівних жовту фарбу перебовтав і розбризкує по них. Дітки, про кого цей місяць? Про якого, про який місяць осені? Про жовтень. Що жовтень зробив із деревами? Розфарбував. А в які кольори жовтень розфарбовує дерева? Жовтий, червоний, оранжевий, коричневий, зелений. Ось такий наш жовтень, гарний художник. Добре. А скажіть мені, будь ласка, ви бачили, як кружляють листочки, коли падають з дерева? Так. Коли ми стежимо за польотом осіннього листочка, які слова можна підібрати, коли він спускається з дерева або коли піднімає його вітерець? Що листочок робить? Кружляє, летить, спускається, так, танцює, пурхає. Подивіться уважно на екран і послухайте загадку, про кого ми сьогодні будемо з вами говорити. Сидить – зеленіє, падає – жовтіє, лежить – чорніє. Що це в нас, діти, таке? Так, це листочок. Зараз ми з вами послухаємо казочку. Ось про такі гарні листочки, які спускаються з дерева. Давайте переглян... поглянемо на листочок, які ми бачимо на ньому кольори. Так, жовтий, червоний, оранжевий. Ось такий яскравий наш листочок. Казочка називається «Листочок». Жив собі листочок. Виріс він на дереві разом зі своїми братиками та сестричками, такими самими, як він. Весело їм було разом кожного ранку.
Вони раділи сонячним промінчикам, які грайливо перестрибували з листочка на листочок. Коли йшов дощик, краплинки ніжно їх лоскотали. Коли налітав сильний вітер, колихав верхівки дерев, листочки шуміли і шепотіли. А як листочки шумлять? Ану, скажіть мені, як вони шумлять?
Шелестять.
Шестьдесят.
Ану, давайте е, звуком скаж, покажемо, як вони шелестять. Ану разом. Молодці. Так. Ось так листочки наші шелестять. Але одного разу листочок став помічати, як його братики та сестрички змінюватись почали. Одні стали жовтуватими, інші коричневими, інші червонуватими. Лише де-не-де виглядали зеленуваті цяточки. Так і сам він змінився, став схожим на жовте сонечко. Та ось дмухнув сильний вітер, і листочок відірвався від гілочки і став кружляти в повітрі, розпочинати свою гарну мандрівку. Мандрував листочок далі, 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 зустрів дуже багато звірів, цікаві пригоди в нього були. Але листочок нас засумував. А чому, дітки, листочок наш засумував? Чому він засумував, знаєте?
Братики і сестрички обсипалися.
Не знаєте?
Да.
І листочок.
Давайте послухаємо, чому ж листочок наш засумував.
Один листик остался.
Так, і коли подивився навколо він, він зрозумів, що він далеко відлетів від свого дерева, від свого дому, від своїх братиків та сестричок.
Не остав.
Він дуже хотів повернутися, але не зміг. Давайте йому, малятка, допоможемо. Так, допоможемо йому.
Да.
Да.
Будемо допомагати листочкові. А знаєте, як ми будемо допомагати?
Угу.
Ми йому змайструємо нових братиків та сестричок. Зробимо ось такий з нашого лего-конструктора листочок. Ось я його зніму. Ось такий листочок ми будемо з вами будувати. Будемо?
Будемо.
Для роботи нам потрібно ось таке лего.
Будем.
Жовте, оранжеве, зелене можна, червоне.
Я
Так. Але спочатку ми що робимо завжди, щоб наші ручки добре працювали?
Разминаем ручки.
Да.
Зарядочку, так? Підготували наші ручки на столику.
Давай.
І починаємо розминати, розминати наші пальчики. Робимо ось, ось я підніму трішки. Підняли їх догори трішки. Вітер стомлено шепоче. Осінь листя золотить, золотить листя осінь. Гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось так полетіли листи, листячко і тріпоче наші берізки. Ось і дощик накрапає. Крап, крап, крап.
Два.
Так.
Господи.
Вітер листячко гойдає, гойдає вітер листячко. Хап, хап, хап.
Вот такое.
Сонечка, хап робимо. Сонечка, хап, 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 листячко.
Да?
Сонце з хмарки виглядає. Виглядає сонечко.
Подожди.
Пальчиками ось так. Близь, близь, близь.
Вот так, близь, близь.
Молодці! А зараз ми починаємо працювати. Молодці, Сашенька, молодець, Сонечка, молодці.
Ничего.
Починаємо працювати.
Нет, не шуми.
Я вам буду показувати. Беремо маленький лего, маленький брусочок.
Нет. Бери.
Вот маленький.
Потім беремо ось такий на чотири частинки.
Ага, на четыре.
Вот у меня.
І ставимо на маленький зверху.
У нас
Что восемь четыре.
Ставь.
Зверху Сонечка став, зверху.
Нет.
Ось так. Потім беремо два
смотри.
Есть.
лего на чотири, на чотири ось такі. І ставимо ще зверху. Виходить у нас так ось.
Вот так.
Тут в особенности.
Угу.
Так. Молодець. Софія є, бачу. Сашенька є.
Е.
Далі ставимо.
Сейчас, сейчас.
Беремо один великий брусочок і ось так трішки в сторону його ставимо, щоб тут було е, вільне
Нет.
Надо.
місце. І один маленький. Ось так буде у нас.
Сейчас. Желтый.
На, е, Софійка, на одну, одну, одну вільну лише. Ось так. І став маленький поряд. Так.
Нет. Так, ну так.
Наступний у нас ми ставимо ось так. Два брусочка. Ми трішки витягнули його назад.
Нет, нет.
Спасибо, мама, очень
Буде серединка менша, а е, кінці будуть більші. Ставимо знову два великих брусочка зверху.
много.
Все.
Мгм.
Так.
Сашуня сюда вынести.
Мгм.
Когда будет больше, я смотреть.
А у нас будет такой
Добре, Сашенька, ти встигаєш?
Да. Да, да, Машуся.
Потім ставимо знову один великий брусочок і один маленький брусочок. Ой, ось так.
Три.
Ось так. О.
Мгм.
Да,
Три.
желтый закон.
Добре.
Сашуня.
Добре. І потім посередині ставимо один великий брусочок.
Мгм.
На четыре части.
Ось так.
О, два,
І продовжуємо, ставимо два маленьких, це в нас буде хвостик нашого листочка.
Нет, ну только не белые.
какой?
Ника.
Можна і оранжевий поставити, можна і зелененький, щоб він не висох ще.
Два.
Ось так.
Три.
Молодець, Софійка, бачу твою роботу, молодчинка. Виконала вірно. Ось такий листочок. Сашенька теж виконала, молодець. Гарні у вас листочки. Наш листочок буде дуже задоволений такими друзями, так? І братиками та сестричками. Ось. Софійка аж два вже виконала, да, Софійка? Ось такі гарні у нас листочки. Дітки, так хто до нас сьогодні прийшов на заняття?
Э.
Хто приходив? Про кого ви слухали казочку?
Вот. Желтый.
Желтые.
Про кого слухали казочку?
Желтый.
Про листочок, так?
Вот. Я теперь так еще сделать.
А де листочки ростуть наші? Де листочки ростуть?
Деревья.
Так, на деревах, на кущиках, так?
Деревья.
Угу, да.
Добре.
Листочки.
Молодці. Впоралися ви зі своїм завданням. На цьому я заняття завершую. Чекаю ваші фото в Вайбері. Добре?
Ну,
Молодці.
Так.
Дякую вам всім за заняття. Ви молодчинки, старалися.
Софія.
До побачення.
побачення.
До побачення.
Побачення.
Гарного дня вам!
І